В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, церква кожного з нас і кожну жінку кличе до храму Божого, щоб прославити Пресвяту Богородицю, яка народила нам нашого Спасителя, Спасителя світу. І ми дійсно повинні вдуматися, для чого це сталося. І дійсно, як нам шанувати Пресвяту Богородицю, яка не тільки є матір'ю Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, але пам'ятайте, під, під час на Голгофі, які події відбувалися, що через Івана Богослова Господь всиновив і всіх нас Пресвятій Богородиці. І дійсно ми повинні сьогодні прославити її батьків, які, доживши до великого віку, не втрачали віри в Господа Бога і Спаса нашого, але щиро молилися, що Господь дарував їм продовження роду. І Господь Бог змилосердився над ними, послав їм дитя. І ось, дійсно, ці події для нас є дуже важливі, дорогі брати і сестри. Звичайно, що провіщення про ці події було ще в Старому Заповіті, як кажуть, з давніх давен. І хто досліджував Святе Письмо, ті знали. І, як ви знаєте, чита, чекали обітниці, і вона почала звершуватися через, через Різдво Пресвятої Богородиці. Сьогодні церква говорить нам, сьогодні початок нашого спасіння, бо прийшла та, яка народить нам Спасителя нашого, який прийшов до нас з вами, щоб, нам, щоб ми не пропали, щоб ми їли, дійсно стали дітьми Божими, причасниками Царства Небесного. І дійсно ці події, дорогі брати і сестри, повинні нас розважити. І ми дійсно повинні збагнути велич свого життя і дійсно стати дітьми Божими.
Святі Іоаким і Анни мали тверду віру у Бога. І в єврейському народі тих людей, які, в яких не було дітей, їх зневажали. Навіть Іоаким, коли служив в Єрусалимському храмі, інші священники його зневажали, бо ти не вартий служити Богові, бо на тобі прокляття, бо ти не маєш продовження світу. Я для чого це веду, дорогі брати і сестри? Сьогодні, як ви знаєте, хто загляне в історію, сьогодні ті жінки, в яких є проблеми з дітьми, проблеми з родами, проблеми по жіночому, повинні прийти були сьогодні до храму, посповідатися ревно, щиро, щоб Господь бачив їхні добрі наміри і допоміг їм знайти вихід з того чи іншого становища. Ось не хтось, а Господь наш, наш лікар. Ви знаєте всі прекрасно, що лікування зараз скільки коштує. А прийти до храму ніхто тобі не каже, дай стільки, дай стільки, все, може даєш, не, не можеш, не даєш. Але Господь тебе лікує, бо ти щиро йдеш до храму і просиш Бога, щоб Він допоміг тебе, тобі знайти себе, знайти вихід з того чи іншого становища. Тому чому ми цього <clears throat> не використовуємо, дорогі брати і сестри? Адже життя на місці не стоїть. Пройдуть роки, ми станемо вже іншого стану фізичного. І хто нам подасть ложку води? Хто нам допоможе? Звичайно, що зараз кажуть, та, не, не ті діти, що були колись. Але пам'ятайте, що яблуко від яблуки далеко не падає. Це проблему треба шукати не в дітях і не тих, хто нас сьогодні вирішив спокусити. Проблему треба шукати в собі. Отож пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що Пресвята Богородиця народилася для того, щоб нас спасти, щоб нам навернути на дорогу правди. І сьогодні ви чули євангельське читання, яке розповідається про Марфу і Марію. Це церква показує нам, що є два шляхи спасіння. Одне – ревне служіння Богові, яке показала нам Марія, яка сіла у ніг Ісусу і слухала Слово Його. А Марфа клопоталася велику послугу для того, щоб Бога нагодувати, для того, щоб його пригостити найкращим, що було в неї. Тому ми повинні розуміти, що ми можемо і повинні працювати, але повинні працювати для того, щоб через наше життя діла прославився Отець Небесний. Оце є саме головне. Не працювати в поті чола і світа Божого не бачити, а працювати так, щоб найперше прославився Господь. І творити добро у своєму житті. Оце є два шляхи. Господь не казав, що той шлях неправильний, чи Марфа робить неправильно. Він тільки сказав: Марфо, Марфо, ти турбуєшся про багато що, а одного треба. Марія вибрала кращу долю. І тому, дорогі брати і сестри, це є для нас прикладом, що ми те ж саме збагнули велич свого життя і дійсно усвідомили це, що Господь Бог кличе нас до себе. Прийдіть до мене всі, зморені обтяжені, і я заспокою вас. Скільки разів Він стукає в наші двері, в наші серця, в наш розум. А ми все-таки шукаємо яких, як кажуть, окольних путів, щоб тільки не змінитися, щоб тільки не навернутися, не переступити через своє я і примиритися з Богом і зі своїм ближнім. Пам'ятаймо, бо нерідко люди приходять і кажуть: Боже, я так молюся, я так пощуся, а Господь мені не дає. А як ти живеш з тими чи іншими своїми рідними, близькими? Та той там колись мені там щось зробив. Нащо ти судиш? Навіщо? Кожному Господь Бог посилає такий хрест, який він може понести. Надміру Господь Бог нікому нічого не дає. Все треба віддавати в руки Божі, а Господь Бог нас не посоромить. Бо претерпівши до кінця, спасений буде. Як народ казав, у терпінні наше спасіння. Ось, все. Так, такий наш шлях, така наша доля. І тому треба достойно його прожити, щоб Господь Бог побачив нас, дітей своїх. Отож, пам'ятаємо про це. І сьогодні наслідуємо Марфу, наслідуємо і Марію. Ті дві дороги, які нас ведуть до прощення наших провин, до спасіння нашої душі, до життя вічного. Амінь. Христос посеред нас.